Всім доброго дня! Ви на каналі Все для Ґазди. Сьогодні я приготував для вас смачну домашню бринзу з коров'ячого молока. Якщо ви хочете подивитися цей магічний процес, тоді додивіться це відео до кінця. Доброго дня! Настав оптимальний сезон для приготування бринзи. Тому я хочу з вами поділитися своїм простим, смачним, швидким рецептом. Я взяв десять літрів молока на отаку ємність і зараз буду його підігрівати до тридцяти шести градусів. Довів я молоко до тридцяти шести з половиною градусів. Причому, при тому я його постійно помішував. Наступний етап. Зараз ми додаємо пексин. У мене він сухий, я його розділив на десять частин. Одну частину, бо десять частин — це сто літрів молока. Так як у мене десять, я одну частину відділив, розвів сто п'ятдесят грам води. Добре перемішав і зараз буду додавати та перемішувати. Перемішуємо його, щоб він розійшовся у нас по всьому молочку. І залишаємо на десять хвилин, щоб сформувалася шапочка. десять хвилин пройшло, і як ви бачите, дивіться, наша бринза, бачите, як взялася отак. Тепер, що ми робимо далі? Я беру нож і її нарізаю отакими кубиками. Мілкими. Отак нарізаємо, щоб вона була така більш пориста, м'ягенька. Порізали ми її, і ось так вона має виглядати. Бачите? Отакими кусочками. Зараз я підігріваю до п'ятдесяти градусів і даю півгодини, щоб вона відстоялася. Як ви бачите, я підігрів сорок дев'ять і шість. Ви бачите, сиворотка змінила консистенцію, колір змінила. І сам сир має отакий зараз вигляд. Він як скатився, отакий, сформував отакі маленькі шарики. І зараз ми йому даємо півгодини, щоб він у нас осів. І вже будемо формувати наш сир. Відсідив я сиворотку та сформував сир. Ось так він виглядає. Лишаємо його тут на одну добу. І два рази ми перелажуємо з друшляка на друшляк, щоб він у нас стікав. Обов'язково наш сир повинен стояти в теплому місці, тому що він за весь цей час за добу повинен рости. Чим тепліше, тим м'якіше стає сир. Ропу ми зробили, бринза наша сутки відстоялася, поспіла. Зараз ми її розріжаємо на чотири частини.
Дивіться, вона м'ягенька. І замачуємо її на одну добу в розсолі. Може, хто замачує більше, хто більш солонішу любить. І давайте подивимося, як вона виглядає внутрі. Дивіться. Які пори, які, яка хороша бринза. Замачуємо. І кожні три-чотири години переворачуємо, щоб вона напитувалася. І бринза готова до споживання. Так що підписуйтесь, ставте подобайки. Всім дякую.